Ручний листозгинальний верстат Maad Z G дві тисячі нуль сім – це легкий і зручний у використанні верстат для роботи з тонкими листами металу. Завдяки своїй конструкції та простоті експлуатації ця модель підходить для майстерень, де потрібне гнуття металу невеликої товщини. Верстат ідеально підходить для виготовлення вентиляційних каналів, обшивок, покрівельних і декоративних елементів. Ручний листозгин Maad Z G дві тисячі нуль сім має такі переваги: простота експлуатації, легкість і компактність, універсальність застосування. Основні характеристики. Виробник Maad, країна-виробник Польща, тип приводу ручний, максимальний кут згину сто п'ятдесят п'ять градусів, вага двісті кілограмів, товщина оброблювального металу нуль сім міліметрів, робоча довжина дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів, ширина згинальної балки п'ятнадцять міліметрів. Компанія КВЕРБ є офіційним представником Maad в Україні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів.